Ну що, майнери, я хочу вам нагадати, що зараз наближається сезон спекотного літа. Ну, він, в принципі, вже пройшов, він не наближається. І на фоні новини, яку я трошки вище опублікував, нагадую вам, що після вчорашнього відео з S21, хто не дивився, передивіться, там, де радіатор був не прикручений повністю, висохла термопаста. Він почав сильно перегріватися. Температура була 90-98 градусів. Вже після цього відео декілька клієнтів нам написали, що є схожа проблема, температура ще не така висока, але захотіли люди замінити термопасту, обслужити свої асіки. Це дуже доречне питання. Я хочу наголосити, що це насправді дуже важливо, особливо для нових моделей, таких як S21, T21.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.